Трошки про геополітику, тому що дещо міняється. Путін все більше і більше заходить в клінч з Трампом. І це показово, тобто це говорить про те, що ніякого розвороту назад не буде у Трампа, але з іншого боку, це говорить про те, що мир не настане так просто, як багато кому хотілося б. Що стосується стосунків з іншими частинами вісі, тобто Китаєм і Іраном, ну теж все не дуже добре, хоч зустріч відбулася у Трампа і Сі, але качелі йдуть повним ходом. З вами я, Олександр Bryhynets, мій канал BRYHYNETS.ANALYTICS. Підписуйтесь, поширюйте. Ми маленькі, але ми багато чого знаємо, багато чого вміємо. Тому давайте розкидайте це відео чи інше якесь відео по своїм друзям, не друзям. Хай люди знають, може підпишуться, будемо рухати вперед інформаційне поле. Так от, дивіться, здавалося б, що після виступу спільних перемовин Сі і Трампа, ну, ніби ситуація повинна нормалізуватися. І по деяких питаннях справді там не по-українському вона нормалізується, там якісь підуть процеси. Але от в питаннях війни і мира, я не кажу про Україну зараз, більш широкому, ну, ознак такого перемир'я великого немає. Я би навіть сказав, що ситуація стає дещо гіршою. Тому що, дивіться, ну, почнемо не з ключового моменту, але з дуже важливого. Просто сьогодні Абрамси, танки і американські були прийняті на озброєння Тайванем. Ну, можна сказати, що це Тайвань навмисно саме в цей момент це зробив. Ну, можна, але якби американці хотіли, вони би це питання провели або до перемовин Сі, або якось пізніше. А так виходить, що от вони переговорили, про все домовились, тут раптом американські танки стоять на озброєнні, ну, цього Тайваня. Ну, не дуже це, якби. Ну і друга частина, це ключова, те, що ми всі бачимо, що відбувається, це Венесуела. Венесуела, там взагалі класична історія. Трамп і Венс говорять, що нічого не буде, але що ніякого вторгнення не буде, але паралельно війська підтягуються, тут підтягуються і підтягуються. Опозиція місцева, це та сама, пам'ятаєте, письменниця, політичка, якій дали Нобелівську премію мира, вона поділилася, їй, ну, сказала, що Трамп крутий хлопець, і сказала, що вона належить їм обом. І от саме вона зробила заяву про те, що іншого способу повалити Мадуро, ніж військовим способом немає. Тобто, фактично можна сказати, що місцева опозиція підтримує Трампа. От, а сам Мадуро звернувся до тих країн, які ми знаємо. Він до речі, щось не звернувся до КНДР, але він звернувся до Китаю, до Росії і до Ірану з проханням допомогти йому там і так далі. І от сьогодні нещодавно в Венесуелі сів літак, який пов'язували і пов'язують, і він проти нього санкції введені. Це літак, який пов'язують з Вагнером. І летів він через Африку, і що він там везе і кого везе. Кого везе, ми можемо здогадатися. Тобто, швидше за все, якісь загони, які були в Африці, які проводили певні дії в інтересах Росії чи Китая, їх тепер перекидають в Венесуелу. Поки що скільки, чого, як, кого і куди, і скільки, і скільки буде ще літаків, невідомо, але перша посадочка відбулася. І це, до речі, теж такий, ну, якби сумний показник, тому що в цьому, значить, в цьому комюніке спільному, чи в спільних заявах, чи в окремих заявах, точніше кажучи, і Трамп, і Сі, вони приблизно говорили одне і те саме. І якщо вже читати по Сі, то бо Сі так більш скромно про це все говорив, то він звернув увагу на дві речі. Перше, він сказав, що тепер ми разом повинні нести відповідальність за мир. І тут, опа, виходить, що вони несуть відповідальність за мир, а Трамп таки сякий озброює Тайвань і погрожує цьому Венесуелі. І, ну, це виглядає так, як і публічний ляпас Сі. Може, так і треба, може, так було задумано, я не знаю, але, ну, так це виглядає. От. І друга частина про те, що економіка не повинна ставати, значить, перешкодою, значить, в справах Китая і Сполучених Штатів. І я не знаю, як воно там все у них буде, але сьогодні схоже на те, що якби різких рухів по скороченню торгівлі прямо сьогодні не відбувається. Вона так планово потрохи скорочується, але не можна сказати, що такий різкий ривок якийсь відбувся і так далі. От. І оця заява в ООН, яка прозвучала, в якій є позитивний момент, дуже важливий, <laughs> це позитивний момент, який говорить про те, що всі ці країни, друзі мира, так би мовити, а це все БРІКС, так би мовити, вони вимагають від обох сторін, від України і від Китая, припинення війни. І цей пункт, він повністю солідарний з Трампом, з Європою, з всіма іншими. Там є інші пункти, вони, ну, гівняні такі, що давайте ніхто не буде озброювати, нічого давати. Ну, от і формально це виглядало би так, якщо прошифрувати. А от давайте ніхто не буде допомагати Україні і Росії, побачимо, хто з них чого там вартий. От. А з іншого боку, можна сказати так, що давайте спочатку виконаємо пункт перший, зупинка війни, а потім будемо обговорювати пункти постачання озброєнь чи не постачання озброєнь, чи що би там не було. Ну, от. Ну і оце така, якби сьогодні, я би сказав, ну, трошки неприємна історія. Я не кажу вже про те, що відбувається там у нас всередині країни, бо там, як у мене взагалі сьогодні оптимізму ніякого немає, послухав виступ Зеленського. Навіщо я це робив, я сам не знаю. Але оце та його проблеми з Покровськом, але ж ми тримаємо Куп'янськ, Суми, Запоріжжя, воно, звісно, рве повністю, тому що, значить, можна здавати одне місто і пишатися паралельно тим, що ми ж не здали ще те і те. Оце якраз я це називаю шашлики 2. Ну, от шашлики 2, таке, знаєте, коли браво, треба до чогось такого хорошого готуватися і не звертати увагу на те, про які проблеми існують. Так от, з того, що відбувається в геополітиці, видно, що ситуація для Росії не покращилась, навпаки, вона стала гіршою. І як я і казав колись іще рік тому, коли Трамп поміняє позицію по війні в Україні, це не означає, що почне наближатися мир. Може наближитися війна, причому дуже серйозна війна. І в цю війну, бачите, от Мадуро просто тупо втягує з одного боку Сполучені Штати, а з іншого боку Китай, Іран і Росія. І які вже там війська перекинули, ну я думаю, що тільки російські, бо ні в кого більше немає таких військ, яких можна туди-сюди посилати, вбивати по всьому світу людей. Але менше з тим, там, напевно ж, є щось таке і від Ірана, і щось таке від Китая, і якісь там, може, зброя, і їх буде ще скількись. Ну, коротше, ситуація непроста. Ситуація непроста, і треба нам бути мужніми і рішучими, і розуміти, що у нас багато зовнішніх ворогів, ну, на жаль, і внутрішніх теж. Тримаємося, підтримуйте мій канал, будь ласка, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте одне одного. Слава Україні!